Nia, привіт! Що ти сьогодні хочеш нам сказати? Ти хотіла щось сказати? Кажи. Nia, а якщо ти, допустимо, залізла на щось гаряче і обпікла собі ручку, і в тебе на ручці отаке червоне, болить, свербить, що ти будеш робити?
А помнишь, как я руку на плиту поставил?
Пам'ятаю. От, що робити треба?
Картошку приложить и пакетик долго.
Спочатку ти ставиш обпечену руку під воду. Під водою вона в тебе охолоджується. Потім ти береш, якщо вже зовсім болить, свербить, береш картоплю сиру,
Да, картоплю сыру и пакетик.
прикладаєш. Прикладаєш.
А помнишь?
А потім ходиш з пакетиком, хоч всю ніч з пакетиком. Ну, це коли поблизу нема лікарні. Ну, прийшли дівчатка, дивись, з карате також. Ну, йди бався. Давай.